Jamendo.com.
Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я хочу розповісти вам більш детально наш досвід отримання візи в Канаду по спеціальній програмі для українців, в перекладі канадсько-український дозвіл на екстрені поїздки. Програма передбачає надання українцям і їхнім членам сімей подовжений статус резидента в Канаді і надає дозвіл працювати та навчатися в Канаді. Почнемо із питання, хто має право на подання заявки. Це всі громадяни України, а також всі члени їхніх сімей будь-якої національності. Які переваги і особливості надає програма для українців? Канада надає громадянам України та їхніх членів сімей право подаватися безкоштовно на гостьову візу, а також право знаходитися в Канаді до 3 років, коли звичайна гостьова віза, максимальний термін перебування в Канаді був 6 місяців для звичайних відвідувачів. Канада дає можливість безкоштовно подати заяву на відкритий дозвіл на роботу або на навчання. Для всіх українців і членів їхніх сімей скасована більша частина зборів. Зокрема, це візовий збір, плата за збір біометричних даних, також плата за подачу на відкритий дозвіл на роботу або навчання. У стандартних випадках термін розгляду вашої заявки без ускладнень становить 14 днів. Українці звільняються від проходження обов'язкового медичного огляду і для імміграції із-за кордону, але вони зобов'язані пройти медичний огляд протягом 90 днів із приїзду в Канаду. Це все більш офіційна інформація, яку ви можете знайти на офіційному сайті canada.ca і самостійно ознайомитися. Тепер я розповім всі тонкощі заповнення заявки на отримання візу в Канаду по спеціальній програмі. Перше і головне правило заповнення заявки – завжди і завжди говоріть тільки правду. Якщо, наприклад, у вас була відмова перед цим в Канаду, в Штати, в Великобританію чи в іншу будь-яку країну, обов'язково вказуйте про цю відмову, не приховуйте. Перші питання будуть нескладні. Це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, тип візи. Тут потрібно вказати абревіатуру повної назви програми для українців, також номер вашого закордонного паспорту. Чи змінювали раніше прізвище, наприклад, якщо ви вийшли заміж, то вказуйте, що змінювали, якщо ні, то ні. Адрес реального вашого проживання.
Сімейне положення, якщо заміжні, то вказуйте, що заміжні, і все про вашого чоловіка. Якщо одружені, то вказуйте, що одружені, і все про вашу дружину. Будуть питання про батьків, це прізвище, ім'я по батькові, де і коли народилася. Питання про роботу і навчання. Перше питання про роботу та навчання, яке буде, це вам потрібно буде ввести теперішнє місце вашої роботи або навчання. А також наступне питання про роботу і навчання за останні 10 років. Тут не повинно бути ніяких проміжків у вашій діяльності. Тобто, якщо ви навчалися з вересня 2012 року по липень 2016 року, а потім пішли на роботу тільки в грудні 2016 року, то ви маєте оцей проміжуток липень 2016 року і грудень 2016 року встановлювати як непрацююча особа. Не обманюйте з приводу вашої діяльності, вашої заробітної плати, а також стажу роботи. Якщо ви працюєте або працювали неофіційно, вказуйте як самозайнята особа. Наступні питання підуть про ваш туристичний досвід. Тобто тут ви маєте вказати всі країни, в яких ви побували, але також вони мають відповідати вашим штампам в закордонному паспорті. Тобто, якщо ви з України виїхали до Польщі, а потім вирішили подорожувати по країнам Європи, то штамп в паспорті у вас буде стояти тільки на в'їзд в Польщу. В кінці вам потрібно буде прикріпити скан всіх своїх наявних документів. Це може бути закордонний паспорт, український паспорт, ці всі сторінки заповнені, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб в перекладі, виписки з банків із залишком на рахунку. Якщо ви виїжджаєте одна або один з дитиною, у вас має бути дозвіл на виїзд дитини від іншого батька або матері. Після заповнення всієї інформації розгляд заявки триває до 2 неділь, але в більшості випадків це займає від 3 до 7 днів. І потім вам приходить запрошення на біометрію. Біометрія для Канади є обов'язковою та спеціальною. Вам потрібно буде записатися у візовий центр на конкретний час та дату через сайт VFS Global. Тут і розпочинаються ваші пригоди. Заявок на подання цієї візи більше 2 мільйонів. А обов'язок здати біометрію є для всіх, окрім осіб до 18 років та після 60. Вони вже здають в аеропорту, це зробили для зменшення кількості подачі на біометрію.
Найбільший наплив на запис на біометрію є у Варшаві, але також є дуже багато проблем із записом по всій Європі. Тому потрібно моніторити по 3 доби, щоб знайти вільну дату. Для полегшення вашого запису є декілька лайфхаків. Перше. Реєструйте пошту свою не Gmail, Yahoo або Outlook. Не знаю чому, але тільки з цих пошт краще приходить підтвердження на біометрію. На Gmail пошту не приходить. Робіть запис із браузера Opera із очищеною історією, а також включайте VPN. Якщо вам пощастило і ви записалися на здачу біометрію, я вас вітаю. І наступним кроком вам на пошту прийде підтвердження про ваш запис та дату та адресу, де ви маєте здавати. Із документів при собі у візовому центрі у вас має бути підтвердження вашої заявки, воно знаходиться у вашому особистому кабінеті, запрошення на біометрію, також знаходиться у вашому особистому кабінеті, підтвердження запису на біометрію, яке приходить на пошту, і закордонний або український паспорт, з яким ви подаєтеся. Приходите за адресою у візовий центр, стоїте в черзі хвилин 10, здаєте відбитки пальців, вас фотографують, і все, ви вільні. Це займає максимум 30 хвилин. Але якщо у вас немає закордонного паспорту, ви подаєтеся по українському, у вас має бути з собою ще дві фотографії розміром 70 мм на 50. Ці фотографії потрібні для одноразового документу на в'їзд, так як закордонного паспорту у вас немає, вам будуть видаватися просто один листок для одноразового в'їзду. Потім по приїзду в Канаду ви йдете у українське консульство і робите свій закордонний паспорт, і потім вам вклеюють візу. Після здачі біометрії на протязі 2 неділь, в когось 2 дні, в когось 7, в когось 10, вам приходить в особистий кабінет запит на подачу паспорта для вклейки візи. Є два шляхи відправки паспорта. Це через особистий запис, ви самі відносите в візовий центр, та через пошту або кур'єра. Я б рекомендувала через пошту або кур'єра, так як особистий запис відбувається так само, як запис на біометрію. Які документи ви маєте відправити на пошті або кур'єром? В конверт ви маєте вкласти консент-форму. Це є Згода на обробку ваших даних. Ви заповнюєте її на кожного заявника. Також лист про запрошення на паспорт і самий паспорт. Якщо ви подавали заявку як сім'я, то ви можете відправляти все в одному конверті. Якщо у вас немає закордонного паспорту, ви маєте відправити ще дві фотографії розміром 70 на 50. Якщо ви хочете, щоб вам прийшла зворотня доставка, ви маєте оплатити зворотню доставку на кожного заявника, тому що приходити паспорти вам будуть в окремих конвертах. Але я б не рекомендувала оформляти зворотню доставку, так як це буде ще плюс 7-10 днів. Коли ви відправляєте на пошті ваші документи, вам дають трек-номер, по якому ви можете відслідкувати надходження до візового центру. Коли візовий центр прийме ваші документи в обробку, вам прийде новий трек-номер уже на пошту, яку ви реєстрували у самій заявці, по якому ви можете відслідкувати дії з вашим паспортом. Після отримання вашого паспорту візовий центр відправляє його в канадське посольство, там, де відбувається вклеєння візи. Займає це від 7 до 30 днів, в середньому 14 днів. В загальному на пошту вам має прийти 4 повідомлення з вашим трек-номером. Тільки після цих 4 повідомлень ви можете йти у візовий центр і забирати ваш паспорт із готовою вклеєною візою. Ще є інформація по отриманню вашого паспорту. Якщо ви не можете самі прийти і отримати, за вас може отримати довірена особа. Для цього їй потрібно мати тільки копію вашого паспорту. Або якщо ви сім'я, то всі ваші паспорти може отримати тільки один із заявників. Віза вклеюється до кінця дії вашого паспорту. Але якщо у вас немає закордонного паспорту, вам видається одноразовий в'їзд. Типу, це документ просто з вашою фотографією, який ви можете показати в аеропорту, і він буде діяти як ваш закордонний паспорт з візою. Але потім, по прильоту в Канаду, ви маєте йти в українське консульство, робити закордонний паспорт і вклеювати цю візу у свій закордонний паспорт. Віза є мульті. Вона вважається, що можна виїжджати та заїжджати на протязі окремого періоду часу. Інша історія – це якщо вам прийшов лист foil-less. Він передбачає собою в'їзд на протязі 6 місяців. Тобто, якщо ви на протязі 6 місяців не влетіли в Канаду, він анулюється. Але також ви можете вклеїти цей foil-less у свій закордонний паспорт або до вильоту в Канаду, або після прильоту в Канаду.
Це зроблено для того, щоб зменшити наплив на подання паспорту для вклейки віз. З цим листом ви можете вилетіти в Канаду тільки з окремих країн: це Польща, Словакія, Румунія, Австрія, Германія. Тобто пересадки в Європі не можна робити, так як летіли ми. Ми вилетіли з Польщі до Франції, а з Франції уже в Канаду. Прильотом в Канаду за 72 години ви маєте встановити додаток ArriveCAN, щоб підтвердити вашу вакцинацію. Також обов'язково передивіться, які вакцини приймає Канада. Якщо у вас немає вакцини або вашу вакцину не приймає Канада, ви маєте пройти двохнедільний карантин із одним тестом на восьмий день, який ви просите у аеропорту. Тепер ви прилетіли в Канаду, я вас вітаю, і перше, що потрібно зробити при прильоту в Канаду, це оформити Open Work Permit або Study Permit. Якщо у вас рейс в Канаду із пересадкою внутрішнім рейсом, тобто ви прилетіли в Торонто і вам потрібно у Ванкувер, то на пересадку закладайте більше 5 годин, щоб вам не прийшлося міняти білети. Якщо ви не знаєте англійської, то в кожній провінції в аеропорту є добровольці, які допоможуть вам в перекладі, допоможуть вам із оформленням документів. Але обов'язково кажіть, що вам потрібно відкрити дозвіл на роботу. Також є добровольці від Червоного Хреста, які, якщо у вас зовсім немає де залишитись переночувати, вони надають житло на 3 дні, але не більше. Також дають вам там їду, воду. Під цим відео я залишу вам корисні ссылки, які в майбутньому вам допоможуть. Після отримання Open Work Permit це є головним вашим документом в Канаді, без якого ви не зможете отримати Health Card, Social Insurance Number і також відкрити рахунок в банку. Саме головне і перше, вам потрібно відкрити рахунок в банку, так як в подальшому це буде слугувати вашим підтвердженням адресу. Друге, вам потрібно оформити страховку, тобто Health Card. В кожній провінції діють свої правила, але я буду розповідати за Альберту, так як зараз тут знаходжуся і більше про неї знаю. Тут страховка діє відразу, як тільки ви прилетите, але якнайшвидше вам потрібно оформити Health карту, тому що вона робиться до 2 неділь. Для її оформлення вам потрібно відкритий дозвіл на роботу, ваш закордонний паспорт та підтвердження вашого адресу проживання.
Ці документи потрібні у всіх провінціях. Настільки я знаю, раніше в Онтаріо та Британській Колумбії не давали страховку, допоки у вас немає постійного місця роботи. Але наразі всі провінції зробили спрощення для українців. Social Insurance Number – це як наш ідентифікаційний код. Він обов'язковий для оплати податків. Коли ви влаштовуєтесь на роботу або оформляєте себе як приватний підприємець чи самозайнята особа, тільки тоді ви можете показувати цей номер, а так його ніхто не повинен бачити чи питати. Для його оформлення вам потрібно мати при собі відкритий дозвіл на роботу, закордонний паспорт, підтвердження вашого місця проживання в Канаді, номер телефону та також буде питання про ваших батьків, ім'я та прізвище до одруження. Наступне питання: як з українськими правами їздити в Канаді? Наші права тут діють тільки 3 місяці. Це я говорю зараз за провінцію Альберту. В інших провінціях я не дізнавалася, але, як на мене, в деяких діють 3 місяці, в деяких 6. В подальшому вам потрібно буде перездавати на канадське водійське посвідчення. Вони будуть слугувати тут головною вашою ідентифікацією особи. Щоб ви розуміли, тут навіть можна взяти кредит чи оформити покупку на водійські права, вони рівняються як до канадського паспорту. Спочатку ви маєте здати теорію, тобто тести. І після цього ви отримаєте 7 клас водійського посвідчення. Із 7 класом водійського посвідчення ви можете керувати автомобілем тільки якщо в автомобілі з вами знаходиться водій, в якого є 5 клас. Мати 5 клас водійського посвідчення ви маєте пройти практику, тобто здати водіння. При отриманні 7 класу українські права у вас вилучаються назавжди, тому що в Канаді заборонено мати два водійських посвідчення. Якщо у вас стаж менше 2 років, то 5 клас ви зможете здати тільки через один рік випробувального терміну. В Канаді враховується український стаж водіння. Канада має дуже дороге страхування на автомобіль. При оформленні страховки буде враховуватися ваш стаж водіння. Чим він менший, тим дорожча буде страховка. Також залежить від провінції, в якій ви проживаєте. В кожній провінції діють свої правила. І від автомобіля, який ви виберете. Наприклад, страховка на автомобіль 2019 року буде дорожча, тому що ви маєте робити подвійне страхування на випадок, якщо ви будете винуватцем, та також на випадок, якщо ви будете постраждалою стороною. Страхування на автомобіль дуже і дуже індивідуальне, тому не можна сказати мінімальну страховку та максимальну на автомобіль. Наразі це всі питання, з якими ми зіткнулися при прибутті в Канаді.
Я думаю, що була вам корисна. Але якщо ні, можете задавати питання в коментарях, буду відповідати. Можливо, вас цікавить конкретна провінція в Канаді, можу розповісти про неї. Також залишу вам під відео в описі всі ссылки, всі телеграм-канали, які нам допомагали при оформленні візи, які були інформаційною допомогою, практичною. Також, надіюся, вони вам будуть дуже корисні. Тому слава Україні!